Доброго ранку, малята! Запрошую вас до нашої майстерні, де працюють наші вмілі пальчики. Ходіть до мене. Давайте розглянемо цю картину. Мені так вважається, що коли сніжно, притрушене все снігом, дерево, на яке снігу нападало мало, холодно. Подивіться, на дальньому плані дерева вкриті снігом, а це велике дерево перед нами. Стоїть, як сирота, маленькі листочки, пташечка, напевно, замерзла. Давайте дерево зігріємо і подаруємо йому снігові шапочки. Ми з вами чекали Нового року, щоб почати вже вправно користуватися ножицями. Інна Федорівна вам сьогодні розповідала техніку безпеки, як робити так, працювати з ножицями, щоб не поранитися і не пошкодити навколо себе предмети. Для цього нам потрібні зручні ножиці, які для ваших пальчиків підходять, маленькі, невеликі і не дуже гострі. Ще нам потрібно буде вправність наших ручок, які ми розімнемо, хто як хоче, хто одіне рукавички, хто зліпе сніжку, хто покаже ялинку нашу гостру з голочками, хто ось так побризкає водичкою один на одного, розітре долоньки, у кого змерзли, і приготовив вушка слухати, а очі дивитися, а рученята повторювати і робити аплікацію разом зі мною. Подаруємо нашому дереву гарну білу шапочку. Батьки перед заняттям вам трішечки допоможуть, проведуть отакі рівні лінії. Бачите, на білому аркуші паперу і на коричневому. А основою у нас буде отакий синій або фіолетовий аркуш. Він нам поки не знадобиться, ми поки поуправляємось з вами в вирізанні. Нам потрібно буде зробити ножицями кроки спочатку по білому аркушу, а потім по коричневому. Бачите, тут так само проведена рівна лінія. Візьмемо в праву руку ножиці, в ліву аркуш паперу і запам'ятайте, діти, вирізати краще на столі. В повітрі так не годиться, вийде нерівно і можете пошкодити собі ліву ручку. А якщо буде все лежати у вас на столі, ви тоді зможете контролювати свою роботу. Подивіться, поставте середину ножиць на лінію і починайте потихеньку крокувати. Ви бачите? Нічого складного, нічого не треба тіліпати в ручках. Так, от дивіться, правда, зручно крокувати ножицями, коли аркуш паперу і ножиці лежать на поверхні. Ось так, дивіться. Тихенько, тихенько, але ми дійшли до кінця лінії. Як ви гадаєте, що це буде на нашій роботі? Білого кольору буде лежати, як ви думаєте, зверху, знизу, посередині. Якщо зверху на небо схоже, так, з якого сиплеться сніг. А якщо знизу, то буде схоже на землю. От наша перша заготовочка прямокутна, біла, довга, широкою стороною до нашого животику, ось так, буде у нас лінією, на якій буде рости дерево. І навіть не одне, але про це згодом. Якщо ручки втомилися, і ще раз розімніть їх. Тепер робота більш складна. Тепер ми працюємо з коричневим папером, з якого ми виготовимо стовбур дерева. Навіть не один, а декілька. Спочатку я вам пропоную покласти до себе прямокутну нашу форму довгою стороною, щоб дивилась на наш животик, а короткими сторонами у віконця. Поставити пальчик на середину і зігнути ось так куточки до куточків. Притиснути пальчиком і провести лінію. Тепер дивіться, у нас вийшла одна лінія згину і одна лінія олівчиком намальована. Спочатку ми маленькі кроки зробимо по лінії згину. Пам'ятаєте, ми так згинали папір, коли робили щось, от, яке має рівні сторони. Ялинку, апельсин ми так згинали. От дивіться, наша лінія так само. Ніхто не хвилюється, у всіх все вийде. Маленькі кроки. Бачите, тут лінія буде невеличка, тому ми будемо крокувати помалу. Вийшло, вийшло, вийшло два уже менших за розміром прямокутники. А тепер зігнемо по лінії, намальованій олівцем. Кому складно було вирізати, він ось так зігне, а потім знов розрівняє і буде робити і по лінії згину, і по лінії промальованій олівцем. А хто вже ручку налаштував для доброго розрізання, може розрізати просто по лінії, намальованій олівчиком. Так само беремо і маленькі кроки. Тут уже, бачите, я крокую швидше, бо вже ручка Особливо, якщо ви любите малювати, ліпити, вона вже у вас готова для вирізання. Так, от дивіться, от такі вийшли. Якщо по лінії, так, обережненько, по лінії згину і промальований. Так само крокуємо, нікуди не поспішаємо. Якщо не вийшло, нічого страшного. Ми вчимося з вами разом. Ось так. Подивіться, майже рівно. Адже нема в природі рівних стовбурів дерев. У них є трішечки такі вигини. От майже робота у нас зроблена. Що ж нам залишилось? Прибрати спочатку наш сніжочок. Роздивитися, що це, напевно, або вечір, або ніч. І якщо дерево не одне, а багато, то можна сказати, що це ліс або парк. От давайте, хто ліс, хто парк буде робити. Фантазуємо. Стовбури у нас є, сніг є. А з чого, як ви гадаєте, ми зробимо сніжні шапки для дерев? От, хто вже дивився уважно, здогадався. Ми візьмемо у наших матусь от такі бавовняні диски. І якщо їх мало, можна їх поділити навпіл. Якщо багато, можна не ділити, не розривати їх. Дивіться, раз, і їх вийшло вже більше. Помаленьку. Раз, і розірвало. Так, побешкетуємо трошки з вами. І ще. Ось так. І це буде наші снігові шапки для наших дерев. Так, все готове. Зараз нам залишилось закрити ножиці, відкласти їх, щоб вони нам не заважали. І продивитися, як ми зробимо роботу. Якщо в нашому лісі багато снігу, то він вкрив дерева і знизу. Подивіться, я використаю два стовбури. Ви можете зробити з усіма чотирма, або з трьома, або навіть з одним, як кому забажається. Тому дивіться, сніг укрив коріння дерев, тобто спочатку виклали стовбури, зверху поклали сніг, а тепер зверху викладаємо снігові шапочки на дерево. Ця робота така, що ви робіть її, от бачите, трішечки я не зорієнтувалася на листочку. Ось так розрівняю, ще не, не наклеєно. Подивіться, в кінці, яка у мене вийде робота. Ви бачите? Поки ви ще не приклеїли, все можна виправити. Тепер прибираємо і починаємо швиденько роботу. Я вже вам пропонувала клей Для того, щоб його економити. Наливати не в креманочку, а просто вичавлювати з флакончика. Ось я нанесла клею, небагато. Ось так поклала і трішки притиснула знизу. Тепер швиденько, поки він ще не застиг, наношу клей на перший стовбур. Так, розмащую його швиденько-швиденько. Тепер увага. Ось так трішки відгинаю і приклеюю перший стовбур. Тепер беру другий, перегортаю. Якщо у вас папір з двох сторін кольоровий, тоді вам все одно на якій стороні клей розмащувати. А у мене, бачите, з одної сторони він білий, з іншої кольоровий. Так, швиденько, трішечки ось тут. Так. І притискаємо. Все. Більше ми розмащувати клей не будемо. Тепер ми будемо просто малювати клеєм. Перегорну, перевернули свою баночку і ось так притиснули. Ось тут. Дивіться, як викласти так, щоб деревинка вийшла в такій гарній пухнатій шапочці. Я з трьох, з трьох сторін так роблю. Так само і на іншому. Зверху крапка. Дивіться, ці бавовняні диски навіть схожі на сніг. Бачите, вони такі пухнаті, м'якенькі. Ось так. Останній. Не забудьте закрити клей, відставити його в сторону. А тепер можна милуватися нашою роботою. Ми подарували нашим деревам снігові шапочки. Чекаю на ваші роботи. До побачення!